Я вітаю вас, тельці, і ми з вами зараз знаходимося у лісі в наших українських Карпатах. Чому саме в лісі? Тому що продовжується коридор затемнень, і це про деяку таку темноту, як неначе ми в лісі, але ми повинні з вами йти до світла і знаходити його в будь-який період нашого життя. І зараз ми з вами разом зробимо прогноз астрологічний на жовтень двадцять четвертого року. І я, астропсихолог Алла Бережна, роблю прогнози, консультації, дуже люблю свою справу і бажаю, щоб всі були щасливі. І підписуйтесь на мій канал, я вам буду дуже вдячна. І отже, жовтень для вас, тельці, дуже такий потужний місяць. Вам в цей час захочеться взагалі змінити е, своє оточення, змінити все, що вас оточує. І це стосується вашої роботи, заробітків, ваших колег, навіть партнерів по бізнесу. І на це у вас буде даватися дуже багато можливостей, щоб навіть вийти за свої власні межі, за свої власні кордони. Місяць загружений, у вас буде дуже багато справ. І почнемо з того, що другого жовтня у нас буде сонячне затемнення. Для вас це тельці шостий дім. І тут зміни в організації життя. Ви відчуєте самі, ви захочете це зробити. І зміниться і умови життя, і ваш режим роботи. Ви захочете більше, можливо, спортом зайнятися або, навпаки, більше відпочивати. Захочете змінити режим свого харчування, свого проживання. Ви захочете, щоб все у вас було в порядку. Можливо, звер... будете звертатися до лікарів, здавати аналізи, проходити обстеження. І це для вас дуже гарний момент. Взагалі, як я сказала, буде багато такої рутинної роботи. І це правильно. Головне тут розділяйте такі обов'язки, не беріть все на себе, тому що все е, можете не потягнути, тобто розділяйте. Е, в сім'ї або в бізнесі не беріть всю ношу на себе самого, бо ви, тельці, на це здатні. В цей час вам буде здаватися, що ви якось марнуєте свій час, працюєте багато, а ефекту немає. Отже, як я сказала, попробуйте змінити режим, змінити свій ритм життя, і, можливо, ви відчуєте цей ефект. Неможливо, а обов'язково ви відчуєте ефект від свого власного життя, від своїх дій. Далі у нас шостого жовтня буде цікавий аспект, Марс буде в квадраті до Меркурія. Це такий напружений аспект. Для вас це знову ж таки з третього в шостий дім. І тут конфлікти можуть бути, складна якась розмова, що стосується, як я вже казала на початку, вашого рутинного такого життя, ваших обов'язків. Можливо, це на роботі, захочеться змінити роботу, можливо, це в бізнесі. Е, якась буде така складна тема. І тут будьте уважні, відчуйте цей баланс, щоб е, конфлікту все-таки не сталося, Спробуйте партнера почути також, тому що третій дім – це про комунікації, це про те, що ми говоримо і як ми говоримо. Відчуйте, що вас найбільше бентежить і чому ви е, про це не говорите. Можливо, вже прийшов час це підняти на поверхню і все ж таки сказати. Друзі, сусіди, це може бути тема як оренди житла, як якихось поїздок, переїздів, навчання також, і також платежів. Далі буде цікаве восьмого жовтня. У нас Венера стає в дуже успішний такий е, тригон, успішний аспект до Марсу. І тут у вас третій, сьомі дома. Тут така Венера – це така жіноча енергія, а Марс – чоловіча. І вони поєднуються і создають такий баланс між собою. І вже в цей час, восьмого, вам буде легше вирішити любі питання, які ви хочете підняти. Тобто те, що ви шостого числа буде напруження, то моя рекомендація – підождіть до восьмого і потім вирішуйте всі ці питання, які вас турбують. Також через розмову, через інформацію, через слова, через емоції, тому що це Марс. І Венера вам дасть цей баланс, рівновагу саме через розмову з людьми. І тут гарний день для е, контактів з іншими людьми, особливо з е, людьми протилежної вам статі. Далі у нас тринадцятого жовтня Меркурій дасть е, знову квадрат, але до Плутона. Це знову ж такий напружений аспект, і до вас знову він буде стосуватися шостого і дев'ятого дому. Тобто питання роботи в цьому місяці, в жовтні, для вас будуть дуже гострі, тельці. І знову ж про комунікації. Що може бути в мінусі? Багато суєти, якихось забагато лишніх слів, дій, можливо, якби дій багато, а ефекту мало, як я вам казала, результатів мало, вам буде так здаватися. Можуть бути конфлікти, знову ж таки, на роботі, несподівані якісь контакти, несподівані знайомства з цікавими людьми, але може відчувати напруженість. Це може бути за кордоном, або в далеких поїздках, або через навчання. ЗМІ, також можете почути якусь інформацію, яка вас буде бентежити, яка вас викличе такі емоції, е, складні трошки. Старайтесь це контролювати, емоції свої контролювати. І далі у нас Меркурій перейде в Скорпіон в цей же день. І це буде для вас сьомий дім. Тут про що? Нові контакти, знову ж таки, це вже про партнерство. Ви зможете через слова, через комунікації Полагодити свої питання, закрити якісь питання із партнерами. Це можуть уже бути як партнери і по бізнесу, і по роботі, так і партнери по шлюбу вашому, чоловік ваш або дружина. Тобто спілкування вже буде більш таке глибинне по Скорпіону, розумієте? Вже ви не просто поверхнево поговорили і розійшлись, а ви вже торкнетесь таких глибинних таких процесів, які допоможуть все ж таки вам налагодити цей контакт, щоб ви порозумілися і дійшли до істини все-таки у партнерстві. І е, можете в цей час робити плани, але робіть такі плани позитивні, тому що це важливо. Ще у нас сімнадцятого жовтня відбудеться повня в Овні. І для вас це тельці дванадцятий дім. І тут якась кульмінація вже, тут ясність, завершення. Тут ви відчуєте все-таки результати і зрозумієте, що все, ці двері вже можна зачиняти, вже тут мені все зрозуміло. І тут е, може стосуватися подій або планів, які ви собі будували в квітні двадцять четвертого року. Згадайте, що це були за плани, що це були за мрії ваші, за ідеї. От саме тут із цим потрібно розпрощатися, е, відпустити і поставити крапку на тому, що ви хотіли в той момент завершити. Саме зараз прийшов час це завершити. І що ще? Захочеться побути наодинці, поспілкуватися з самим собою по дванадцятому дому, зі своїми роздумами. Також можете піти на природу, в ліс, побути з вітром наодинці. Це буде для вас дуже сприятливий і гармонійні процеси. Храми можна відвідувати, якісь такі місця сили, таємниці також можуть вам розкритися в цей час сімнадцятого, коли буде повня в Овні. І е, ви самі не захочете нічого вже скривати від інших людей, щось будете показувати, розказувати про свої події. Також може закритися питання еміграції. Ви вже вирішите остаточно, все-таки будете ви емігрувати, або вже, якщо ви вже емігрували, то ви зрозумієте, що так, я хочу жити найближчим часом саме тут. І ще у нас сімнадцятого жовтня, в цей же самий день, Венера переходить в Стрілець, і для вас це восьмий дім. Венера – планета щастя. В Стрільці це про емоції, восьмий дім – це також про розкриття таємниць. Сюди і фінанси можуть бути, і будете в цей час більше уваги приділяти своєму бюджету, фінансам, плануванню. І я вам скажу, що фінансове положення ваше покращиться обов'язково по Венері.
Можете отримати якийсь пасивний дохід, якого ви не чекали. Можливо, вам хтось буде допомагати, а можливо, ви відкриєте якісь нові кредити, але вони дуже будуть такі коштовні і корисні для вас. Інвестиції можуть бути, також дохід десь іздалеку, тому що в стрільці це про те, що далеко, далекі землі, або вам хтось надішле кошти, або отримаєте якусь допомогу від якихось структур іноземних. Взагалі дохід з іншої країни, можливо, відкриєте якийсь кредитний рахунок в іншій країні. І ще у нас двадцять другого жовтня відбудеться такий день е, важливий, тому що буде і напружених е, аспектів декілька, і будуть і успішні аспекти. Тобто тут такий баланс, але е, день буде дуже такий результативний, дуже насичений енергіями, непростий. І тут слідкуйте уважно. Основне це буде Сонце давати квадрат до Плутона. Переломний момент. Якщо у вас був тупік в якихось питаннях, то може він пройти. І ви зрозумієте, що все, я рухаюсь далі, ці препони спали, і я йду, і Всесвіт мені допомагає. Які питання вас будуть саме тельці стосуватись? Це питання дітей, це питання закоханості, емоцій приємних. Відчуєте прямо прорив. Можливо, познайомитесь з кимсь і закохаєтесь. А можливо, вже ваші кохані, яких ви вже давно кохаєте, принесуть якісь вам сюрпризи, подарунки, і вас це дуже порадує. І ще у нас двадцять третього жовтня Сонце перейде в знак Скорпіона. Для вас це сьомий дім. Знову ж таки, нові партнерства, нові знайомства. І Сонце – це яскраві такі зустрічі, розумієте, такі приємні, теплі. І тут може бути і одруження, якщо це є в ваших планах, шлюб, заключення нових контрактів, домовленості. Якщо було щось незрозуміло в стосунках, тут пройде вияснення і стане все зрозуміло на свої місця. Ви відчуєте порозуміння з партнером. І також і партнеру допоможете дещо усвідомити, якщо були якісь прогалини у ваших е, стосунках, навіть у відчуттях. І саме для себе зрозумієте, що ж для вас важливо, як ви хочете будувати ваші стосунки, саме про партнерство це. І ще у нас тридцятого жовтня Уран дасть опозицію до Меркурія. І тут трохи будете відчувати таку нервовість. А чого нервовість? Можливо, плани ваші не будуть йти так, як ви. Тобто, можливо, ваші, можливо, події в вашому життю підуть не за вашими планами. Але старайтесь бути спокійними і плануйте своє життя надалі. Уран і Меркурій – це все про дії, це про дієвість, це про інформацію, це про дуже багато якихось подій. Старайтесь тримати себе в балансі. І я бажаю вам всього найкращого, тельці, і до зустрічі!